Follow me. Guide on me.
Ебать, тут живіт сімдесят
Ти далеко, да, від мене?
On me.
Я поняв.
Чи,
Need backup.
чи в чотири КД щось більше.
Не можу я. Мені він вибив крило, я його не можу докрутити.
Блять, а оце буде круто, когда. Пердун ти старий. Стісняється чую.
Somebody cover me.
А, ні, я гружусь. А ти чому вілюєш? Давай кажи, що це буде добре.
І двигун мені підбило. Коротше. Зараз. Серйозно.
Да, братан.
<laughs>